Знаєте, в чому різниця між яєчками і яйцями? Яйця – це курячі, а яєчка – це не курячі. Лише важливо їх звідти правильно витягнути. Для цього їх добре перемелють. Головне не пересолити, краще все-таки не досолити, ніж пересолити. Побільше, побільше, побільше клітковини. А де ж взяти зелений горошок, коли, наприклад, не сезон? Вітамін В12 – це надважливий вітамін для нашої нервової системи. Вітаю вас, дорогі друзі! З вами Oksana Skytalinska, лікар-дієтолог. І, як завжди, у нас сьогодні дуже незвичний рецепт. Цей рецепт, я скажу по секрету, я підгледіла у Тіма Спектора. Це відомий лікар-генетик, лікар-мікробіолог, який є керівником Королівського коледжу у Британії. Він досліджує кишечний мікробіом і він наполягає на тому, що в нашому раціоні має бути побільше, побільше, побільше клітковини. І не просто клітковини, а різної і особливо розчинної клітковини. І ось буквально декілька днів тому я побачила в нього цей чудовий рецепт і хочу поділитися з вами. А що нам для цього потрібно? Нам потрібен зелений горошок. А де ж взяти зелений горошок, коли, наприклад, не сезон? Ми беремо заморожений горошок. Зелений горошок, 2 яйця, сирі, цибулинка може бути і може бути чесничинка. Чесник і цибулю за вашим смаком. Любите чесник, цибулю, додавайте. Не любите, додавайте, але трошки менше. Цільнозернове борошно, трошки солі і трошки зелені. Все, в принципі, нічого для цього не потрібно. Отже, що ми робимо? Для цього нам потрібно мати блендер. Ми беремо блендер і в блендер починаємо перекладати цей горошок. Я сподіваюся, у мене все вийде. Щоб його не порозсипати, я зроблю ось так. І можна залишити трошечки такого горошку цілого, як це зробив Тім Спектор. Для чого? А просто для краси. Для цього ми беремо блендер і починаємо робити з нього пюре, з цього горошка. Мій улюблений жест. Чекайте. Так. І щоб прискорити цей процес, але ми слідуємо рецепту Тіма Спектора. Щоб прискорити цей процес, ми беремо сюди і кладемо яйця. Не яєчка, а яйця. Знаєте, в чому різниця між яєчками і яйцями? Яйця – це курячі, а яєчка – це не курячі. Так, отже, ми беремо ці яйця. Дивіться, яка краса. Ну, я собі уявляю, що це буде за оладки. І знову починаємо з новими силами, починаємо все збивати.
О, чудово, у нас збилася, дивіться, яка гарна маса, можна просто вже починати їсти. Але краще будемо готувати оладки. Так, який неймовірно красивий колір зелений. Бачите, я показую всім, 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 всім членам нашої команди. Всі стоять голодні, очима голоднющими світять. Кладемо туди трошки борошна цільнозернового. Так. І кладемо туди, бачите, борошно тут сюди. Як мій тато казав колись, я в дитинстві дуже щось готувала, любила готувати. Він мені казав: знаться, Настя, щось пече, бо ворота в тісті. Так і я. Зараз попробуємо, зараз тут трошки цибульки, небагато. Цибулька – це не лише смачно, це й дуже корисно. Так, даємо туди ще. І можна навіть трошечки якоїсь зелені покласти, чому не покласти? Отакої шпинатику. Сіль! Сіль забули. Так, солимо. Головне не пересолити. Краще все-таки не досолити, ніж пересолити. І тепер ми це все викладаємо ось таку мисочку. Трошки робимо так, як в рецепті оригінальному. Можна, звісно, щось підправити, чому ні, але краще зробити, як в рецепті. Так, зараз ми гарненько це все виколупаємо. Ви думаєте, це буде смачно?
Подивимось.
Сліпий сказав, подивимось. Але слухайте, який він красивий. Я б до такого не додумалась насправді. Тому це рецепт, який заслуговує на увагу. І я вам скажу насправді так, друзі. Ви знаєте, тут є ціле поле для фантазії. Можна додати якісь італійські трави, можна додати, що тільки можна сюди не додавати. І те можна не додавати, і те можна не додавати. Але насправді, зараз, коли я вам розповім про користь цього, ви будете дуже-дуже приємно здивовані. Тепер це все перемішуємо із такими горошинками. І будемо зараз випікати невеличкі оладки. Ну що, ви готові? Беремо оливкову олію. Ну, я вам скажу, що рафінована і нерафінована олії для смаження вони мають однакову властивість. Тому я беру оцю екстра вірджин. І будемо класти сюди оладки в невеличкій кількості. Отже, будемо пробувати ці оладки перевертати. О.
Отже, дорогі друзі, дивіться, ось тут наші чудові, прекрасні оладки. Можна сказати, лікувально-профілактичні. Ну, то, що вони трошки ледь-ледь підсмажені, нічого страшного не відбулося. Ледь-ледь. Можливо, у вас будуть трошки менш підсмажені. А чим корисні такі оладки? Ну, давайте ми їх красиво оформимо, щоб вони гарно у нас виглядали. Ось беремо одну таку, або краще дві, а ще може навіть три. Беремо ось такі оладки. Так, потім додаємо трошечки зелені. Ну, я, звичайно, не супермайстер різати цю зелень, у мене шпинат, але може бути петрушка, кріп, яка вам подобається, таку і кладете. Кладемо трошки сюди сметани на них, а як же оладки без сметани? О! Тім Спектор туди клав яйце з рідким жовтком. І так красиво, знаєте, як в фільмах, отак от посипаємо. Знаєте, як оце відео таких красивих посипають. Ну, як вийшло, так уже вийшло. Насправді, друзі, чим корисні такі оладки? Чим корисні оладки із зеленого горошку? Взагалі, чим корисні бобові? З одного боку, це джерело повноцінного рослинного білка, в якому є всі амінокислоти, лише важливо їх звідти правильно витягнути. Для цього їх добре перемелють і дуже дрібно подрібнюють. З іншого боку, бобові – це джерело розчинної клітковини. Уявляєте, який прекрасний симбіоз і білок, і клітковина. А зелений горошок, на відміну, наприклад, від квасолі, від всіх бобових, він чому зелений? Тому що в ньому надзвичайно багато фолатів. А що таке фолати? Фолати – це ціла колекція таких різновидів фолієвої кислоти, вітаміну В9, які надзвичайно корисні для наших судин. Вони понижують рівень поганої амінокислоти гомоцистеїну, якщо у когось є, яка є маркером того, що в людини може бути якась серцево-судинна катастрофа. Тому страви з зеленого горошку дуже корисні. Але це ще не все. Зелений горошок багатий вітаміном В12. Вітамін В12 – це надважливий вітамін для нашої нервової системи. До речі, коли люди стають старші, у віці там 60+ і більше, у них менше в головному мозку вітаміну В12, що приводить до того, що вони швидше втрачають пам'ять, мають гірші аналітичні здібності. І більше того, тут прекрасне поєднання дуже важливих вітамінів В12 і В9, фолатів і вітаміну В12. Це ці два вітаміни, якщо ще їх поєднати з вітаміном В6, які захищають наш організм від різних серцево-судинних катастроф, яких? Інсультів, інфарктів.
Але оскільки тут є багато розчинної клітковини, а розчинна клітковина, вона захищає організм від різних видів онкологічних захворювань. Вона ніби губка поглинає все шкідливе, нормалізує рівень цукру в крові, рівень холестерину, одним словом, робить нас здоровими. І чому би інколи раз в тиждень, раз в місяць хоча б не приготувати ось такі чудові оладки. Але, звісно, як і всякий продукт, зелений горошок має свої нюанси споживання. Кому не можна, ну, скажімо так, обережно. Це люди, у яких є подагра, люди, в яких є виразка шлунку. Чому? Тому що якщо у людини є подагра, особливо активна форма, взагалі всі бобові і взагалі білкові продукти, не лише рослинного білка, а й тваринного, можуть підвищувати рівень сечової кислоти. У всіх інших випадках їжте і смакуйте. І тепер я хочу попробувати один такий налисничок, ні, такий млинець все-таки, попробувати сама. Але ні, це я залишу для фото. А ось такий малесенький я візьму для себе і попробую, що воно таке. Мені самі цікаво. Ну, насправді я вже пробувала, але попробую ще. Подивіться, який він гарний, який він зелений. Це смачно. Це справжні оладки. Отже, дорогі друзі, сьогодні ми приготували чудовий рецепт оладки із зеленого горошку. Оладки невисокої калорійності, дуже високої нутритивної цінності, тобто в них дуже багато вітамінів, багато калію, вітамінів групи Б, багато білка рослинного, багато клітковини розчинної. Тобто це справді дуже-дуже корисна страва. Але буду дуже вдячна, якщо ви будете ділитися своїми рецептами прямо тут, от, внизу в коментарях. Якщо будете ставити свої вподобайки і таким чином будете допомагати моєму каналу підніматися в рейтингу і досягати срібної кнопочки, про що я дуже мрію і над чим я дуже сильно працюю. Тому, дорогі друзі, бажаю вам чудового, гарного дня, бути здоровими, харчуватися смачно. А попереду у нас ще багато цікавих нових відео. А з вами була лікар-дієтолог Oksana Skytalinska.